Всім привіт, з вами я, і сьогодні хочу перевірити на оцій штуці. Тут у нас, як бачите, розібрав тут повністю машину. Звісно, я її розібрав пару днів тому, але ми зараз перевіримо прочність її скла. Я тут вибив то скло, бо воно було ще давно. Я пам'ятаю, десь пару років тому, десь 3 чи 5 років тому я її купив цю машину. Вона така дуже стара. І це скло розбилося, ніби не розбилося, воно було таке тріснуте. Я зараз викруткою так його зразу так зробив, і воно зразу вибилося. Я хочу перевірити. От, бачите, тут ще, ну, звісно, ви не бачите, бо тут щось слаба якість. От тут бачите, о. І ось тут теж на тому склі. Я хочу зараз перевірити, що буде, якщо ти в ту машину будеш викруткою щось, коротше, робити. Окей, я тут поставив телефон. Ой, тут ледве він зараз, якщо рухнеться, то зразу впаде. Якщо бути акуратним, хочу йому вибити заднє скло. Бачите, воно вже. О, як вони бачите вже. Якщо. Реально, це ніби як ти стріляєш з нього. О! О, тріснуто, тріснуто вже. Вже тріснулось. Окей. Ще не 100%, ще треба ще більше. Отак. О! О! Вже дирка в ньому. Наприклад, якісь терористи напали на машину і звідти стріляють. То скло полетіло вже тут. То я не знаю, чи то ще скло, чи то якийсь пластик. Думаю, що пластик або скло, я сам не знаю, що це таке. Во. Вже вибили тут скло. Заднє. Тепер ще попробуємо це саме, але на переднє. Може, далі ще попробуємо на металі, чи воно пробиває в метал. О. Можу так ще приблизити. А, ні. Короче, віддалю вот. Поки що воно так стоїть. І зараз. О, вже тріснуто, вже тріснуто. Вже перша тріщина. Ось така вже велика. О, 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 о. Вже є, вже. О! Все, скло вибито. Все повністю вибито скло. Давай. Давай вже вибивайся повністю. О, все. Все. Кінець. Вже все майже скло вибито, що всередині воно тут є. О. Окей, па-па.